Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський до другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ на територію України пообіцяв українському суспільству чесну і відверту розмову, яка мала відбутися 25 лютого, і ця розмова відбулася. Зрозуміло, що від спілкування президента Зеленського з українським народом чогось або щось очікували нового. Навряд чи ми з вами розраховували на якусь особливу чесність і відвертість, але принаймні ми розраховували почути щось таке, про що в українському суспільстві до цього не прийнято було говорити публічно. І ось за таке откровення від президента Зеленського після спілкування з українським суспільством зарахували цифру українських втрат на російсько-українській війні. 31 тисяча військовослужбовців загинули на цій війні. Так сказав Володимир Зеленський. Зрозуміло, що ця цифра отримала суспільний резонанс і почали обговорювати на предмет достовірності. Почали співставляти, наприклад, з російськими втратами. Українська правда там публікує цифру, яка вже перейшла через 400 тисяч, 410 чи скільки тисяч загиблих російських військовослужбовців. Ми з вами чули, що ясно, українські втрати неспівмірні з російськими, хтось говорив 1 до 3, 1 до 5. Зеленський говорив, що на деяких ділянках фронту навіть було 1 до 7. І цим пояснювалося там утримання Бахмуту, утриманням Авдіївки. Але якщо ми просто візьмемо там 410 і там поділимо на 30, то зрозуміло, там скільки в 13 разів, це щонайменше. Ось, і ну, якось це все не співставляється і так далі. Я обов'язково зупинюся на цих цифрах, які, в принципі, формально визнали коректними, але, як на мене, для обговорення заслуговують не стільки цифри українських втрат, які були озвучені під час чесної відвертої розмови, як цифри ухилянтів у військовій формі, які перебувають в лавах Збройних сил України. Ця цифра більш важлива. Я почну саме з цих цифр. Безперечно, привернула всіх увагу позиція Давида Арахамії, який сказав, що це неприпустимо, у нас 700 тисяч військовослужбовців ніколи не бували на фронті. Потім ця цифра так до 600 тисяч, до цього говорилося 500 тисяч. І ось після аудиту головнокомандувачем генералом Сирським з'ясували, що 8 тисяч. 8 тисяч військовослужбовців у нас ніколи не було на фронті. От Олег Жданов сказав, що це крапля в морі. І я сьогодні от хочу поговорити про Оцей аспект, оцей важливий момент щодо людей, які не були на фронті. Тому що від цього залежить наша обороноздатність, тому що це один із найважливіших демотивуючих або навпаки мотивуючих факторів. Тому що якщо з'ясується, що в Збройних силах України переховуються ухилянти, ну тоді яка мотивація серед суспільства? І ця проблема знайшла своє, до речі, відображення, і її значно більше і активніше обговорювали в засобах масової інформації. Традиційно у нас звертаються за коментарями до іноземних експертів. Добре, що ще не до російських. Ну от є такий Ігаль Лєвін, який на радіо НВ сказав, що в принципі він не бачить предмету для обговорення, тому що в нормі тільки третина війська воює, а от дві третини вони стаціонарно перебувають в тилу, тому що вони забезпечують фронтовиків і десь там за якимись параметрами НАТО чи параметрами армії Сполучених Штатів Америки взагалі на одного воюючого припадає 11. 11 тих, які не воюють. Тобто співвідношення має бути таким: 70 тисяч воюють, а мільйон знаходиться в тилу. Ось. І все типу нормально, і нічого такого немає. Ну, звичайно, були там дещо різні думки, і я хочу розібратися взагалі і поговорити на цю важливу тему, тому що іноземні експерти, при всій повазі до них, які б вони там не були, чи це генерали НАТО, не обов'язково лейтенант Ігаль Лєвін, військовий оглядач, вони не розуміють особливостей українського суспільства і українського війська, тому що, не знаючи соціальних процесів, не можна сказати, це нормально чи ненормально, коли у нас дві третини не бували на фронті, і взагалі, як має відбуватися ротація, що таке військо під час війни і так далі. Ось Ігаль Лєвін почав з того, що в війську є тиловики, кухарі, ну я там додам ще перукарі, і якісь там, я не знаю, логісти і так далі. Значить, от з цього я і почну. І хочу сказати, що військо – це не місце, де люди реалізують свої цивільні спеціальності або здобувають цивільні спеціальності і займаються тільки тим, чим вони займалися під час цивільного життя. У війську немає кухарів і немає перукарів, і ще там якихось тих, хто шиють чи кроять, чи ще там щось роблять. Немає.
Я думаю, що багато хто не задавався, хто у війську стриже військових під час строкової служби. Ніхто їх не стриже зі сторони, вони самі себе стрижуть. І немає спеціальної роти або підрозділу, який миє, голить, стриже, там, причісує, обшиває і так далі. Такого всього немає. Військові самі собі варять їсти, вони виконують бойові завдання, навіть в мирний час їздять на полігон, самі себе обслуговують. Немає прибиральників серед військових, немає взводу прибиральників, які миють унітази, щось там перуть, ще щось і так далі. Все це роблять самі військові. Варять їсти, перуть унітази, чистять і стрижуть себе. І тому всі ці розмови про те, що 2/3 має бути тиловиками, вони народжені для тилу, їм випав щасливий там білет, все це дурниця. І в нормі справедлива взагалі військове буття організується наступним чином. На ротацію виходить підрозділ з фронту, з передової і займається тиловим забезпеченням. І потім вони чергуються і міняються. Не може такого бути, щоб хтось був народжений і призначений тиловиком, бути кухарем, як каже Лєвін, там, стригти чи мити щось там, а хтось повинен воювати, калічити і гинути. Такого не буває. І суспільство це дуже сильно демотивує. Чому у нас такий розподіл у війську? І ось я переходжу до Сергія Рахманіна. Це член комітету, постійно діючий комітету, профільного, вірніше, комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. І от Сергій Рахманін, в принципі, дає структуру. В чому проблема? Виявляється, у нас є там підрозділи охорони, підрозділи передусім протиповітряної оборони, зв'язківці, інженерні війська або ремонтні. І вони укомплектовані на всі 100%. В чому проблема? Значить, ремонтні підрозділи, там в бригаді є батальйон, наприклад, ремонтний, він на 100% укомплектований, не буває на передовій. Це люди, які володіють навичками ремонту радянської техніки. Техніки в підрозділі немає, ніякої немає, ні радянської, ні натівської, ніякої немає. Але підрозділ існує. Виникає питання, чим вони займаються. Ну, ясно, що нічим. Зв'язківці, протиповітряна оборона. Їх дуже багато у нас. Там служить, ви знаєте, Максим Луцький, ректор Національного авіаційного університету. І взагалі всі ці підрозділи – це, скажімо так, резервуари, де знаходяться люди, які роблять вигляд, що вони воюють і служать. На жаль, ну така ситуація. Окрема тема там для ТРО.
Не всі ТРО кидають в посадки. Є блатні, причому їх більшість в ТРО, які нічого не роблять. Ну, наприклад, скандали з 120-м ТРО Вінницька. Бронюк, такий соліст, лідер групи ТІК, «Тверезість і культура», який співав пісні «Олені, Олені», чи є це «Пірожини, Сірожини» і так далі. Числиться просто чоловік там, в ТРО, нічого ніде не буває, але числиться. І таких, ну, сотні і сотні людей. Ось, на них, ну добре, вони не можуть. Я не кажу, що Бронюк повинен йти там воювати. Ну, якщо ти, ну, для чого ти одягаєш військову форму? Для чого ти йдеш за цим всім? За цією корочкою на тебе витрачаються якісь гроші. Я не знаю там уже які в тилу на них витрачаються гроші, але все одно це ресурси. Для чого дезорієнтується суспільство, що у нас там мільйон? Давайте ми тоді всіх їх відправимо знімемо з них військову форму і скажемо, що у нас всього-навсього 400 тисяч військових. І тоді буде зрозуміло, що цього замало, потрібна ротація. А так ми даємо суспільству сигнал, що у нас мільйонна армія, але чомусь проблема у нас з ротацією, немає кому воювати. Наступний момент, який у нас ніхто не любить і не хоче говорити. Тобто, взагалі, треба розуміти, що такі проблеми, вони потребують позиції, політичної позиції і філософського осмислення, і сміливості. А у нас цього немає. У нас цього немає. Значить, в чому проблема? Чому у нас, як каже Сергій Рахманін, ці всі підрозділи ремонтників, ВПО, зв'язківців і так далі, укомплектовані. І він пояснює це тим, що ми просто успадкували радянські штатні оці одиниці, які не переглядалися. По-перше, я хочу запитати, а що ж таке? Генерал Залужний вільно говорить англійською мовою, весь передовий і так далі. Чому раптом він за час перебування в керівництві Збройних сил не їх модернізував і не переглянув ці всі штатні одиниці і не задав запитанням, як так існує ремонтний підрозділ, цілий батальйон, техніки в підрозділі немає, чим вони займаються, ніхто не знає. Більше того, навички ремонту у них тільки радянської військової техніки. Вони можуть ремонтувати гармату «Рапіра», наприклад, або якийсь там БРДМ чи ще щось. Але ж ніяк не серйозну техніку, сучасну техніку. Але ніхто не задає цього запитання. А тому, що проблема не в радянських статутах і в радянських штатних одиницях і так далі. А проблема в українських пристосуванцях і постовках. І проблема в тому, що наше суспільство є становим і клановим. І у нас є білі і чорні люди. І завжди, де б ви чим не займалися, Завжди є чорна невдячна робота, яка не дає ні грошей, ні слави, нічого, а тільки проблеми. І от у нас в становому суспільстві визначають цапів відбувайлів, яких відправляють на чорнові роботи, в посадки, ще кудись, в окопи і так далі. А ці люди, які, значить, вони зайшли першими і представляють якийсь там стан найвищий, який вони собі придумали, ну, в принципі, паразитують. Тобто у нас паразитарне суспільство. Паразити – це ключова верства або страта у нас в Україні. Військова сфера і військове середовище особливе. І там рівень паразитів, частка паразитів значно вища, ніж в всіх інших сферах. Так сформовано, тому що військові до 2014 року вони не займалися реальними справами. І інакше ви не там нічого іншого не могло відбутися. Люди, які займалися імітацією, щоб ви розуміли, так от давайте от чесно говорити, чим займалися військові до 2014 року? Я вам розказую реальні речі. У мене багато військових знайомих було. Десь щось вкрасти, продати з війська, взяти кредит, завжди класно десь бухнути під час служби, знайти якихось тьолок, сауни, ну просто деградація, пияцтво, дебілізм і відбування номеру. Все. Я розумію, що вони були там бідні, нещасні, у них не було особливо грошей, але вони не ставили питання військового забезпечення, фінансового забезпечення, вони не задавали запитання, для чого вони прожили день. От чому, яку користь вони принесли. Вони взагалі не задавали запитання потрібності, своєї потрібності суспільству. Вони просто пропалювали життя. Ясно, що ієрархія, яка могла бути там вибудована. І ось цим людям віддали в руки управління і керівництво, приймати рішення. І вони ж не вимиті, їх не викинули ще з війська. І це важливо розуміти. Ступінь феодалізації і ступінь клановості у військовому середовищі значно вищі, ніж в медицині, в освіті і ще десь там. А загалом суспільство у нас ось таке, і воно паразитарне або паразитичне. І коли у нас піднімають питання про дві третини і так далі, ми повинні розуміти, що в будь-якій сфері є паразити. І наша задача з'ясувати, яка частка цих паразитів. От Арахамія так от курнув щось і каже 700 тисяч. Зрозуміло, що Арахамія не правий, він перевищує і перебільшує, гіперболізує. Але й говорити про 8 тисяч, про які говорить Сирський, ну це явно покривати. Ми повинні розуміти, що половину особового складу в Збройних силах України – це люди, які відбувають номер, і вони не виконують своїх функціональних там зобов'язань. Наступне важливе запитання. Чи мають бути серед військових люди, яких суспільство і саме військо повинні оберігати і охороняти, або надавати їм своєрідну бронь, берегти їх від куль, шальних куль, від снарядів, вибухів, вони повинні завжди охоронятися. Звичайно. Звичайно, повинні бути такі люди. Хто ці люди? Давайте почнемо із військових. Це ті військові, які стартанули від нуля, пройшли всі етапи, всі щаблі, вижили і здобули неоціненний досвід. Безперечно, вони повинні відводитися від лінії фронту, і їх життя повинно особливо цінуватися. І насправді їм навіть ще повинна охорона, тому що за ними буде полювати ворог навіть на нашій території. Але це одиниці цих людей. Ну добре, я так метафорично кажу, ну мова йде про там сотні людей. Ну це ніяк не тисячі і не десятки тисяч, тим більше не сотні тисяч. Мова йде про сотні тисячі людей серед військових, які заслужили це. Наступні, хто у війську має право бути на окрему спеціальність мати? Безперечно, це медики, хірургічна спеціальність. Люди, в принципі, люди, які до війни в цивільному житті жили військове життя. Вони не мали вихідних, не мали особистого життя. І це тривало десятиліттями. Для того, щоб здобути хірургічну спеціальність, людина повинна вести образ життя монаха більше 10 років. Це навчання в університеті, і потім ще стільки ж саме, ще 6 років потрібно вчитися. І це не просто вчитися, це фактично відлюдькувати життя, життя монаха. Людина не має нічого, ні особистого життя, ніяких вихідних, відпусток і так далі. Вона постійно виживає і 24 години вона у сні оперує. Ви, якщо не будете у вісні оперувати, ви ніколи не станете хірургом. І це штучний товар, і такі люди оберігаються. Я розумію, що таких людей треба десь переховувати в госпіталях, в бункерах, захищених і так далі, тому що підготувати таких людей неможливо. Якщо ж ви в своєму житті два рази на рік відпочивали, кудись їздили, у вас були вихідні, у вас були туристичні походи і так далі, ну, вам в житті, очевидно, доведеться відпрацювати.
за це все. Тому, безперечно, я до чого це все веду? Безперечно, буде діяльність пов'язана з більшим ризиком, з вищим ризиком. І на цю лінію відправляються люди, які в довоєнний час жили в своє задоволення. Це просто зрозуміло. Я ж до чесної відвертої розмови президента України з українським суспільством. Треба пояснити, що, чому і як, і хто насправді оберігається у війську, і хто має право на якийсь особливий статус. Треба пояснити і сказати приблизно, скільки це людей мають право на особливий статус. Із мільйонного війська мають право на особливий статус там 10 тисяч військовослужбовців. Ну, можливо, там максимум 50 тисяч. А всі інші, вони повинні повністю ходити на нуль, вертатися, один одного заміняти. І це справедливо і зрозуміло. І це тільки в ринкових умовах при капіталізмі суспільний поділ праці – це рушійна сила там прогресу і ще чогось. У війську універсалізація. Військовий повинен вміти все. І ППОшник, і інженер, там якісь інженерні війська, вони повинні стріляти влучно, володіти там базовою військовою підготовкою всім, навіть з парашутом стрибати. Але на це все треба бажання, гроші і підходи. Це все зрозуміло. Ну і на завершення про 31 тисячу загиблих. Ясно, що формально цю цифру можна прийняти і визнати. Але до неї потрібно додавати ще безвісти пропалих. І Зеленський, як президент, мав би сказати, що це неприпустимо мати, значить, прописом 31 тисячу, а в умі, в голові ще тримати якусь цифру. Хтось каже 15 тисяч, хтось каже, треба множити на 2, 30 тисяч. Ну, добре, хай буде ще 20 тисяч, якщо так можна висловитися, хай би. Але це неприпустимі речі. Це проблема, яка демотивуюча. Чому ми в голові повинні тримати нехай 10 тисяч безвісти пропалих? Не може так бути, тому що всі знають, що ці люди загинули на бойовому завданні. І це ставлення держави, ставлення суспільства до цих людей. Вони вважаються пропалими безвісти. Що я хочу сказати від себе щодо достовірності цієї цифри, чи вона витримує критику? Ну, витримує вона критику. Я давно казав, я знаю, що кількість загиблих у війні, вона менша, ніж загиблих під час пандемії ковіду.
Люди, які мають доступ, які мають свою там інформаційну бульбашку і середовище, а у мене саме таке, вони володіють так інформацією, може не зовсім там безпосередньо, але опосередковано по певних ознаках. Ну, наприклад, якщо у вас є всі ваші друзі, там, судмедексперти і патанатоми, ви будете знати, що робиться в моргах, і хто там лежить, і від чого люди померли. Ну, і я це знаю. Так? І під час ковіду, ну, кількість померлих, вона була вища. Я розумію, що не всі проходять військові там, через морги, судмедекспертизу, але принаймні звідти можна бачити інформацію по дворах, як відбуваються похорони, кого ховають, скільки цих похоронів і так далі. Тому цілком можливо, от, що цифра там, вона десь співрозмірна з тим, що сказав Зеленський, звичайно, і треба множити на 2. Ну, або десь до цього. От. Але ще ж не забуваємо покалічених і так далі. І от воно десь так буде і буде співрозмірним з тим, що дає Пентагон 375 тисяч російських загиблих і покалічених. Співвідношення там втрат 1 до 4, 1 до 3. Ну от така ситуація по цифрі в 31 тисячу. Але на завершення всі задають запитання, а чому раптом Зеленський вирішив озвучити цю цифру? Що таке сталося? Тому що запиту суспільства на озвучення цієї цифри не було. Від Зеленського цього ніхто не вимагав і, в принципі, ніхто не очікував, що Зеленський так ніби легко скаже цю цифру 31 тисяча. Я вважаю, що це свідома дія Офісу президента і Зеленського для того, щоб заспокоїти українське суспільство і до певної міри мотивувати його. Сказати, нічого страшного нема, 2 роки воюємо і всього 31 тисяча у нас загинула. Це при тому всьому, що у нас недостатньо було якість навчання, озброєння, а ось у 2024 році, коли ми отримуємо щось нове-нове, безпілотники і так далі, дистанційно перейдемо воювати, все зміниться на краще. Не треба боятися, ідіть в українське військо, все буде чудово. Але я ще раз підкреслюю, чому я взяв два напрямки. Напрямки ухилянства в Збройних силах України, правила, принципи ротації, да, і втрати. Українське суспільство, воно бачить Оці дві третини, які ніколи не було на фронті, це дуже серйозний демотивуючий чинник. І з ним потрібно щось робити, потрібно правильно інтерпретувати і правильно це все діло озвучувати. Чи варто це робити на таких уже там відкритих зустрічах і так далі? Щось варто, безперечно, говорити. Не треба боятися деякі проблеми озвучувати і висвітлювати. Інакше ми, нічого не зрушимо, і загалом <clears throat> ця розмова і ця зустріч з українським народом президента України, з великою натяжкою, м'яко кажучи, може бути названа чесною і відвертою. Звичайно, вона брехлива і маніпулятивна, і навіть цифра в 31 тисячу – це з метою так підбадьорити нас, мовляв. Не так уже багато нас і загинуло. Ну, подумаєш, 31 тисяча за 2 роки війни, тут при ковіді кожен рік у нас 50 чи 60 тисяч померлих було. Ну, зрозуміло, що це люди похилого віку, а це молоді, але, мовляв, життя ж йде. Ну, така ситуація з цими цифрами. Я всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.